Днями у Ніжині стався жахливий акт вандалізму. На місці зведення меморіалу загиблим українським героям невідомі потрощили гранітні плити та вкрали 6 мішків цементу. На сьогодні будівельники уже виправили всі пошкодження, проте усвідомлення бездушності і жорстокості вандалів не дає містянам спокою. Майбутній меморіал є даниною пам'яті усім загиблим захисникам України. Ініціатором проєкту виступив політик Антон Геращенко та очільник Ніжина Олександр Кодола. Будують меморіал виключно за благодійні кошти. І на сьогодні вже виконано 80% від усіх робіт, резюмує секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко.
Виконує київська компанія «Асмо». Звісно, це по замовленню і у співпраці з Ніжинською міською радою, замовник Інститут майбутнього. Я, звісно, буду кожен раз дякувати Геращенко Антону Юрійовичу за його ініціативу разом з міським головою міста Ніжин Олександром Кодолою за те, що такий пам'ятний знак, меморіал всім загиблим героям за Україну з'явиться в місті Ніжин. Це обрана чудова локація в центрі міста, щоб кожен раз після нашої перемоги кожна людина згадувала і розуміла, якою болью взята ця перемога, якою кров'ю.
Даний проєкт розробляли найкращі архітектори країни. У центрі меморіалу буде розміщена бронзова скульптура Олександра Мацієвського, героя України, якого розстріляли російські військові за слова «Слава Україні».
Це буде фактично останні секунди життя Мацієвського. Мацієвський тут є уособленням всіх героїв України, всіх наших хлопців. І, звісно, все робиться на дуже серйозному рівні. Дуже якісно виконуються всі роботи, все по всім стандартам будівництва, і верхній шар основної зони укладається з граніту, тобто це на сотні років робиться.
Головне, аби те, що створюється для нащадків, сьогодні вміли берегти і цінувати сучасники. Бо, як показують останні події, у людей нема нічого святого. На сьогодні розслідуванням факту вандалізму займається поліція.